Паріматч та Дніпро один заряджені перемагати.
Вітаємо вас, шановні вболівальники. Черговий новачок у Дніпрі один, воротар Макс Валеф. Знайомство з бразильським легіонером до вашої уваги. Максе, ласкаво просимо до нашого клубу.
Bienvenido al Dnipro.
Перше питання одразу. Пеле, Зіко, Ромаріо, Роналдіньо. Як можна було у такій країні стати воротарем?
É bem difícil. <laughs> Né? A gente sabe que é uma posição que só joga um.
Ха, важко сказати, так склалося. Багато років я провів у Форталезі, завжди працював старанно.
E assim, é, eu tive muito tempo de, de clube, né?
І коли випав шанс, намагався ним скористатися.
Eu fiz vários anos que tive na sequência.
Специфіка воротарської позиції полягає у тому, що грати може лише один.
Então é algo que, que é bem difícil, né?
Ти маєш працювати та користуватися шансом.
A gente tem que, que batalhar ali todo dia para buscar um espaço.
Хто були твої кумири у дитинстві?
Eu tive vários, assim, na minha posição, né?
Звичайно, завжди звертав увагу на тих, хто грає на моїй позиції.
É, eu trabalhei junto, né?
Дивився на Рожеріу Сені, дуже поважаю Алісона та Едерсона.
Até meu treinador, que é o Rogério. Hoje eu tenho dois, assim, que é referência na minha seleção, que é o Alisson e o Ederson, em questão de ir no Mundial, estilo de jogo e tudo mais, né?
А ще раніше захоплювався Дідою. Він грав дуже спокійно, врівноважено. Я багато стежив за ним та намагався слідувати такому ж спокійному стилю гри, ніби все проходить дуже легко.
Ah, outro que também me destacou assim bastante foi o Dida.
Коли почав займатися футболом, одразу у ворота став чи були спроби на інших позиціях?
Não, não, eu jogava é, salão, né?
Взагалі-то я починав у футзалі і не у воротах, але одного разу наша команда залишилася без воротаря, і мій батько разом з батьком іншого гравця сказали, нехай він спробує.
E sim, joguei pouca coisa, pouco tempo em, em, em jogo, jogo na linha, né?
Довелося допомагати команді, і мені сподобалося, почав працювати, а потім перейшов до великого футболу вже голкіпером.
E teve um dia que precisou de, de um goleiro, aí meu pai era amigo de, de outro pai que era jogador de linha também, dos meninos, então eles...
В твоїй кар'єрі до цього був один клуб лише Форталеза. Невже ніколи не хотілося щось змінити, не було нагоди чи бажання?
Sim, sim, é, eu fiz, eu fiquei quatorze anos, né, no Fortaleza.
Так, я провів у Форталезі чотирнадцять років. Перед цим був лише у маленькому аматорському клубі.
Antes dali eu participava de times que não, não tinham um profissional, né, e, e fui pro Fortaleza depois de tanto tempo, né, tive minha oportunidade de jogar e chegou num momento que, que eu meio que me vi numa oportunidade de sair, né, é, seria bom pra minha carreira, né, não é dizendo que, que lá não.
Я дуже довго чекав свого шансу. А коли отримав пропозицію від Дніпра один, довго не думав. Одразу погодився і зараз, коли вже перебуваю тут, переконався, що ухвалив найбільш вірне рішення у житті. Дякувати Богові, все склалося. Бачу, яка тут команда, і дуже задоволений перебуванням тут.
З цією командою пройшов від серії С до серії А. Як, як це було? Як долався цей шлях?
Hiciste un camino.
Ela foi, foi gratificante porque eu vi o crescimento da equipe, eu vi o crescimento do clube, vi a paixão da torcida, ah, é algo que, que ficou marcado na minha, na minha história, né?
Коли я прийшов, клуб виступав у третій лізі, але там ми перебували зовсім недовго. Клуб працював дуже правильно, вболівальники не відверталися від нас, футболісти віддавалися на полі, працювали тренери та керівництво.
Eu cheguei no ano que o clube caiu para a terceira divisão, né?
Вони все робили вірно, і завдяки цьому Форталеза зараз великий клуб.
Participei de todo o projeto, toda a evolução, é, e eu vi a reestruturação do Clube, né? Eu...
Зараз абсолютно новий етап, нові партнери, нова країна, нове оточення. Що, перш за все, що нового для себе відкриваєш?
<laughs> Acho que o idioma, né?
Найважчою є мова. Англійська важка, а українська є ще важчою.
Inglês,
Я докладатиму усіх зусиль, аби її вивчити.
né, e tem que aprender ucraniano também, né? Alguma coisa básica, mas é algo que está sendo uma barreira no início, mas eu estou tentando lidar bem
Намагаюсь розуміти партнерів, хочу з ними спілкуватись. Дуже приємно, що всі хлопці підтримують мене. Добре ставлення не лише з боку Бланко та Бузанелло, з якими можу вільно спілкуватися. Мене прийняли усі працівники клубу.
para para não ficar
Отже, найважчою є мова, а з усім іншим все гаразд.
mais difícil agora seria isso, a linguagem.
В Україні грали протягом років багато бразильців. З кимось знайомий чи спілкувався, можливо, до цього?
É bom, eu falei com
Я розмовляв із Феліпе Піресом, який був тут взимку. Він розповідав лише добрі речі про клуб. Сказав, щоб не переймався та приїжджав, що все буде добре. Він був такий спокійний та впевнений, що це було одним з важелів, що вплинули на моє рішення.
e ele falou, sabia que ele tinha jogado aqui, mas não tinha contato e do nada ele falou que, que é um grupo muito bom, né? É um clube muito bom.
Ти вже провів тут на зборах декілька матчів. Які враження?
Era boa, foi bem, que nem eu falei, foi bem abraçado pelo grupo.
Як я вже говорив, команда тут дуже добре зустріла мене. Тут дуже добра атмосфера, і я бачу, що команда є сильною. Всі працюють дуже старанно. Тут новий тренер, багато нових гравців, і всі один одному допомагають.
Parece que já tem jogadores
Впевнений, що все буде добре у цьому сезоні.
né? E...
Для воротаря дуже важливо добре комунікувати з захисниками під час гри. Вже мову почав вчити?
Sim, sim, eu tento, tô tentando aprender o básico.
Поки розумію мінімум. Знаю, що від мене потрібні підказки на полі, і я завжди під час тренувань концентруюся на розмовах хлопців. Хочу їх розуміти. Перша мета – вивчити необхідний мінімум, аби говорити на полі.
Tentando observar o que eles falam, o que eles conversam, né? Tô tentando buscar também fora.
Чи відчуваєш те, що от наближається історична подія для клубу, дебют у Лігі, у Лізі Європи? Як сам налаштовуєшся, чи очікуєш цього дебюту в Єврокубках?
É, sim, eu acho que eu vou tratar como o dia da minha estreia, né?
Це будуть дуже і дуже серйозні матчі у моїй кар'єрі.
É um jogo, como eu falei, é algo importante na carreira, na minha vida, algo importante
Перші у якості гравця Дніпра один. Можу запевнити, що моя самовіддача не поступатиметься командній. Для мене це будуть суперматчі.
com uma vitória que vai ser bastante importante.
Паріматч та Дніпро один заряджені перемагати.